Те, що робить держава для подолання її в контексті нашого євроінтеграційного поступу, в нашому стремлінні наблизитися до Північно-Атлантичного альянсу, враховуючи найбільший виклик перед світом після Другої світової війни, власне, війна, яка зараз триває на території України, війна, яку розпочала Російська Федерація. Хочемо представити вам нашого гостя Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, з нами в студії. Сергію, раді бачити, вітаємо.
Дякую за запрошення. Насправді тема боротьби з корупцією мені близька, тому що в попередньому парламенті комітет, куди я входив, якраз і створив всю антикорупційну інфраструктуру, попри спротив, який тоді йшов з Банкової, коли намагалися зруйнувати НАБУ. Вночі вносили законопроекти, щоб директора НАБУ можна було звільняти, і блокували створення антикорупційного суду. Зараз це працює, це наше надбання. В Україні вчаться інші країни. Динаміка, вона хороша, а результат не завжди нас задовольняє, ми хочемо швидше. Ну, це типова риса українців, ми завжди хочемо швидкий результат. Якщо порівняти з європейською повільністю, бюрократією, то ми на голову вище і швидше працюємо, ніж вони.
Чи можна говорити про якісь терміни, враховуючи ось те, що ви сказали, та, що ми хочемо швидше, але ми все одно випереджаємо там ту ж європейську бюрократію.
Ну, скільки ви...
Про який термін може йтися для подолання і чи можна подолати?
Треба бути дуже чесним з людьми, тому що, знаєте, дуже багато зараз буде популізму, в повітрі хтось придумав тему виборів, починають вкидати, і, звичайно, навколо цього починають дуже багато зараз спекулювати. Боротьба з корупцією – це завжди процес дуже повільний, тому що корупцію викривають тільки коли щось задокументовано. А по факту, коли вже, наприклад, злочин скоєно, дуже складно це заднім числом розслідувати. Я не хочу ніколи виправдовувати, але, наприклад, справа Мартиненка, яку розслідує антикорупційне бюро, її починали за моїм зверненням ще в 2015 році. Я в позаминулому році вже в суді допитувався як свідок справи, бо я був заявником. Скільки років пройшло, досі вироку немає. Хоча держава зробила все. І держава не може за кожну справу ходити і дзвонити в суд, казати, розслідуйте швидше. А це незалежний антикорупційний суд. Туди набрали суддів за міжнародним конкурсом. Директор НАБУ обраний на міжнародному конкурсі, спеціальний прокурор обраний на міжнародному конкурсі. Тобто все має працювати як годинник, але, на жаль, оскільки ці справи розслідують вже по факту виявлення злочину, вони займають трохи більше часу. І так насправді є скрізь у світі. Тільки якщо злочинець іде на угоду зі слідством, тоді її розслідують швидше. Але в Україні от домашня робота вся виконана. Треба, щоб було створено необхідні прецеденти покарання, щоб суди, які, повторюсь, є незалежною гілкою влади, а антикорупційний суд – це кристально незалежний орган, щоб він виконував свою роботу швидше.
Але сьогодні є відчуття у багатьох, що ми дуже добре викриваємо факти корупції. Так, у нас блискуче працюють журналісти-розслідувачі, але коли доходить до вироків конкретних, тут у нас з цим проблема.
І навіть є популярне таке, знаєте, да.
От чи бачите ви якесь системне рішення?
Мені здається, просто в суспільстві деякі речі не докомунікували. От ви згадуєте про викриття, і часто навіть є така теза, що це нагадує фотомисливство, да, фотоохоту. Тобто спіймали, сфотографували, відпустили. І це в суспільстві породжує зневіру, але треба людям пояснити, що вами маніпулюють, коли кажуть про фотоохоту. За корупційні злочини є кодекс, який не передбачає безумовного тримання під вартою. Є вимога судді, він має дати альтернативу, заставу. І часто фігуранти цих справ цю заставу вносять. Коли президент ініціював, щоб це було прирівняно до державної зради, зразу піднявся хай, сказали, що таким чином позбавляють незалежні антикорупційні органи суб'єктності, бо справи підуть в Службу безпеки України. Тоді сказали, нехай все залишається, як є на місцях, для того, щоб не створювати зайвої напруги в суспільстві. Воно функціонує в нас. Питання в іншому, що до вироків треба трохи почекати. Я не хочу нікого обнадіювати, що вироки будуть завтра, але справи рухаються, є багато випадків, коли йдуть на угоду зі слідством, коли компенсують збитки, відомі справи, коли за рахунок цього навіть на мільйони доларів, а це десятки мільйонів гривень, поповнювався оборонний бюджет України, відома справа так звана Злочевського, яка закінчилась тим, що Україна отримала там 6 мільйонів, множимо на 40, це майже 240 мільйонів гривень додаткових коштів на оборонні потреби, завдяки тому, що було знайдено рішення, яке, в принципі, компенсувало державі всі нанесені збитки. Тому працюємо в тому сенсі, як тільки можна зробити більше. І останні тижні показали, що президент відкритий до комунікації, був великий круглий стіл. Знову не хочу кліше, але справді був круглий стіл, справді сиділи навколо столу активісти, сиділа очільниця Центру протидії корупції Дар'я Каленюк, яка сказала, ми не можемо, щоб в Україні гальмували наш вступ до НАТО, кажучи, що у вас багато корупції. Да, вибачте, але в деяких країнах НАТО корупції більше, ніж в Україні. Не хочеться нікого з партнерів ображати, але порівнюючи те, що там є, і те, що є в Україні, в нас фактично викорінена корупція на низовому рівні, коли за рахунок застосунку «Дія» всі сервіси державні, які раніше були дуже токсичними, постійно держава вимагала якісь дрібні хабарі від людей, там від паспортного столу до заміни прав. Зараз історії просто розказують, це робиться дуже швидко, там зміна прізвища швидко, права швидко, всі ці сервіси стали безконтактними. Як в метро ми платимо безконтактно, так само і ті сервіси, не треба йти до чиновника, щось його просити, є електронна черга, ця електронна черга задовольняє потребу людей в цьому державному сервісі.
Сподіваюсь, це відчувають всі, і для того, щоб розуміти, треба просто згадувати, як це було раніше. Ну, а ви згадували про війну, то війна – це якраз породження корупції, бо корумпована партія привела до влади корумпованого президента Януковича, і президент Янукович покликав російських окупантів на нашу землю, і вони під легальним вже запитом з Ростова, який насправді не мав жодної юридичної сили, і це було вже спростовано, вони пішли цією війною. Тому корупція породжує якраз і війну. Це треба теж розуміти і в майбутньому пам'ятати, коли ці перекрашені вже колишні регіонали спробують під новими масками пролізти до парламенту, розказуючи про своє бойове минуле.
Ну, давайте, Сергію, далі поговоримо про те, як припинити цю війну. Так?
Так, ну, власне, перейдемо до топ-подій тижня. Негайно припинити вогонь і почати переговори. Ось що заявив новообраний президент США Дональд Трамп після зустрічі з Еммануелем Макроном і Володимиром Зеленським у Парижі. Новий господар Білого дому у себе в соцмережі написав: Київ хотів би укласти угоду, щоб припинити війну, яка триває понад 1000 днів. Володимир Зеленський у свою чергу заявив, що війну не можна закінчити папірцями і кількома підписами, потрібно гарантувати надійність миру, оскільки припинений вогонь без гарантій може бути розпалений знову в будь-який момент, як Путін це вже робив, сказав глава держави, і додав, що з диктатором потрібно говорити лише з позиції сили.
Був у президента Макрона в Єлисейському палаці. Була хороша зустріч з президентом Трампом. Ми обговорили важливі речі на полі бою в Україні та у глобальній ситуації, від нашого фронту до Північної Кореї. Я сказав, що нам потрібен справедливий і сильний мир, який росіяни не зруйнують за кілька років, як вони це вже робили. Саме про мир завдяки силі ми говоримо з усіма нашими партнерами, про реальний мир і про кроки та гарантії, які для цього потрібні людям і державі, на яку напала Росія.
Дуже важливий візит в Париж, важлива зустріч там з майбутнім президентом Дональдом Трампом. На вашу думку, Сергію, які сигнали ми отримали?
Сигнали досить обнадійливі з точки зору того, що очікування були дуже складні. В нас вибори в Америці, вони проходили під українським прапором в певному сенсі, тому що обидва кандидати розказували, як вони зроблять справедливий мир для України. І те, що ми чули, не завжди нам подобалось. Зараз риторика дуже змінилася, особливо це помітно після серії візитів. Спочатку був візит нашого очільника Офісу Андрія Єрмака до Вашингтона. Там зустрічі були з людьми, які займуть найвищі посади в Білому домі, в Державному департаменті. Після цього візит вже президента в Париж. Тобто те, що лунало під час виборів, точно воно не буде так радикально для нас, як могли дехто в країні-окупант очікувати. Далі це питання того, що Україна вже готова до переговорів, Росія не готова. І президент Трамп в своєму останньому інтерв'ю Нью-Йорк Пост, яке вийшло якраз вночі, коли у нас була ніч, він там каже, що Україна готова до переговорів. Тобто Для нас дуже важливо показувати, що ми не закриті до цих, але це має бути переговори, де український інтерес буде гарантовано, де не буде ультиматуми, прийняті нами просто як тиск, і те, що в Москві написали, щоб ми це не взяли до виконання, як, наприклад, це було в Мінську, коли Сурков написав Мінські угоди, приніс в переговорну кімнату, і Україна підписувала під суворим поглядом Меркель і Саркозі, чи хто там, Оланд, перепрошую, був. А цих політиків вже нема при владі, а ми, вибачте на слові, вихаркуємо ці домовленості 10 років. Або як було в Будапешті, підписано Будапештський меморандум, теж написали угоду, принесли під тиском фактичного блокування визнання України як незалежної держави, змусили підписати, а потім ці гарантії виявились папірцем, про які згадує президент. Тому для України зараз цей мир важливо, щоб він був не просто справедливим, тобто компенсації нанесених збитків, але щоб він мав гарантії на те, що ця агресія ніколи не повториться в майбутньому. А для цього треба знайти механізм. І президент, і глава Офісу Андрій Єрмак кажуть про один механізм, який існує. Українська риторика зараз однозначна. Немає жодного простору для подвійних трактувань. Гарантії безпеки з боку конкретної держави – це добре, але є інструмент, який зробить це навіть дешевше для НАТО – це членство в НАТО. Тобто членство в НАТО, воно гарантує захист України, навіть не витрачаючи жодного долару і не роблячи жодного пострілу, як це зараз ця парасолька поширена на 30 країн, три десятки країн. Так само це може бути і для України ще одним захистом, навіть не треба буде гроші американських чи європейських платників податків на це витрачати. Це те, що ми йдемо до наших партнерів. Зробіть це просто і вирішите свої проблеми, вам не треба буде тратити гроші, і ми будемо гарантовано в альянсі, який забезпечить нас від повторення цієї агресії. І це з тим, з чим їде на переговори наша делегація, і переконаний, ці переговори вони ще триватимуть. Тому що, по-перше, і президент в Америці не вступив до повноважень, і, по-друге, ну, дебати на цю тему вони будуть заохочувати, я думаю, все більше політиків в цих країнах, щоб знайти, зрештою, цей правильний для України формулу цю припинення війни, яка буде включати і формулу миру Зеленського, і план перемоги, ну і, зрештою, зробить те, що і має бути зроблено, тобто гарантування Україні незалежності.
А отут в цьому контексті хочу вас запитати, на вашу думку, було би правильно зробити все швидко, як того хоче Трамп, як про це він говорив, чи все ж таки не поспішати і зробити це більш якісно?
Ну, Зеленський, наш президент, він це сказав, що якщо це буде змагання на швидкість, але не гарантує Україні потрібний результат, то нам це не треба. Нам не треба цю війну відкладати на плечі наступних поколінь, які опиняться перед обличчям російської агресії через 3, 5, 10 років, і знову ми будемо незахищені. Тому для України правильно сісти за стіл переговорів саме в той момент, коли це гарантує український інтерес. І, власне, поки з одного боку на фронті стримують агресора, українські делегації працюють На день нашого візиту, ви знаєте, приїхав лідер німецької опозиції, який набагато більш відкритий для України. Фрідріх Мерц, він прямо каже, Тауруси дам в перший день. Прямо каже, Україні треба гарантувати, щоб не було повторення аж до членства в НАТО. Там питання в іншому, які партнери в коаліції будуть. Якщо буде один партнер партія зелених, нам буде дуже добре. Якщо будуть соціал-демократи, буде складніше. Але зрештою і приклад Шольца показав, що з соціал-демократами можна працювати. Ну, політика, вона складніша, ніж здається, просто читаючи заголовки або перебуваючи, ну, в достатньо захищеному українськими захисниками Києві або Львові. І це, власне кажучи, те, чим зайнятий постійно президент. Що пошук зброї для захисників і пошук дипломатичного рішення на міжнародних аренах.
Давайте з вами проанонсуємо, поговоримо про те, що нам можна проаналізувати. І ще один важливий візит. Керівник Офісу Президента України Андрій Єрмак минулого тижня здійснив неанонсований візит до США. Він відвідав Вашингтон, Нью-Йорк, Флориду, де зустрівся з ключовими представниками команди обраного президента Дональда Трампа. І між тим прізвище розкривати він не став, покликавшись на джентльменську домовленість. Також зустрічався із конгресменами, сенаторами, військовими ветеранами, бізнесменами. Говорили про ситуацію на фронті, підтримку України та спільні дії проти російської агресії. Дорогою назад у Лондоні Єрмак говорив із радником прем'єра Великої Британії з нацбезпеки Джонатаном Пауеллом про зміцнення оборонної співпраці, протидію російської агресії та реалізацію формули миру президента Зеленського. А на круглому столі в Чатхем Хаус закликав Британію продовжити навчання бригад і посилити санкції проти Росії. Ну і за підсумками закордонних візитів Андрій Єрмак заявив, що у США є велика зацікавленість і готовність зробити все для того, щоб в Україні настав справедливий мир.
Вони на нашому боці, вони точно розуміють, що це агресорська загарбницька війна, і я впевнений в тому, що вони всі налаштовані до справедливого миру. Безумовно, треба працювати. Гарно, що ці консультації, цей діалог, він розпочався, і це перший раз, коли ще до інаугурації президента Сполучених Штатів наші команди вже працюють. Хочу сказати, що є велика зацікавленість і готовність зробити все для того, щоб в Україні настав справедливий мир. А для нас справедливий мир – це наша перемога.
Після візиту керівника Офісу президента Андрія Єрмака до Сполучених Штатів Америки президент України Зустрівся у Парижі з Дональдом Трампом, із обраним президентом США. А яка основна мета була Андрія Єрмака у Сполучених Штатах? Ми ж розуміємо, не тільки узгодити зустріч у Парижі.
Зараз, по суті, перехід влади в Америці, і Андрій Єрмак має на сьогоднішній день в команді Джо Байдена візаві, це Джейк Салліван, але через півтора місяці в цей кабінет заїде інша людина, і вона буде відповідати за український фактично весь напрямок. Так само будуть повністю змінені відповідальні і в державному департаменті, і спеціальний уповноважений з'явиться в Дональда Трампа. Тобто це, по-перше, встановлення контактів, які в майбутньому дозволять Україні отримати ця пряма лінія. До речі, не завжди, можливо, Андрій Єрмак розказує, але він то потім ділиться, що інколи він і вночі шле повідомлення, і тому Саллівану фотографії, наприклад, катувань українських військових, українських дітей, показує наслідки руйнувань. Тобто це прямий зв'язок. Це не те, що, ви знаєте, дипломатичною поштою в конверті.
Цілодобовий, як ви кажете.
А він по WhatsApp просто каже, от ви дивіться, що відбувається. Потім не кажіть, що ви цього не бачили. Тому що дуже легко нашим партнерам закривати очі, як в фільмі «Не дивись вгору», казати, я цього не бачив, і тому цього для нашої реальності немає. Тому Єрмак часом дуже так нетривіально, але пряма ця комунікація дозволяє цих людей ставити в ситуацію, коли їм дуже складно не бачити, не чути. І змушені вони реагувати і давати Україні і зброю, і давати Україні дипломатичну підтримку, і давати фінансову підтримку. Фото катувань, які приходять і по WhatsApp від твого візаві з Києва, від Єрмака, наприклад, Саллівану, це набагато серйозніше, ніж просто колись занесуть тобі суху витримку на один абзац в папочці зранку про звіт, що сталося за ніч. І тому, звичайно, такий контакт треба встановити з усіма відповідними особами, які будуть працювати вже в новому Білому домі. Тому це робота в цьому напрямку. А друге – це робота по зустрічі, яка відбулася в Парижі. І дуже, насправді, воно не має широкого розголосу в країні, але в певних політичних там пабліках, пов'язаних з попереднім президентом, дуже неприємно читати, що, виявляється, цей візит не треба було робити, що неправильно було здійснено. Тобто шукають негатив в тому, що насправді працює на українську перемогу. І це на їхній совісті. Але, звичайно, такі потрібні поїздки, вони наближають Україну до того, що є головною метою фактично всіх українців, всього українства глобального. Це перемога у війні, припинення війни в той спосіб, який гарантуватиме Україні справедливий мир.
Що ж, дякуємо вам, що ви завітали до нашої студії, поговорили із нами і багато моментів роз'яснили нашим глядачам.
Дякую.
Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, був з нами в студії.